І так, мої дорогесенькі, починаю гадання. Хто по запису, тут уже книга переповнена. Дивіться, яка чудова річ. Це мені подарили на день народження. А черепаха — це символ довголіття. І це подарила мені дуже близька, найдорожча людина. Бачите, також черепаха дає силу кохання. Це Афродіта морських глибин. Так, вона в магії означає, <clears throat> дає людям кохання. Бачите, така близька, дорогенька, тепер завжди з нею гадаю. І так, дивіться, скільки в мене карт. І я гадаю сьогодні на левів. Лев і липень 2023 року. І так, починаємо. Так, що ж вас жде, дорогенькі льви? Дивіться, спочатку падає дорога, спочатку місця. Ви не їдьте, підождіть, тому що вона неприємна. Бачите? Неприємна. Або хто до начальства буде йти, або з якимись документами. Підождіть, підіть десь після 8 числа. Далі на картах діда Властелена. Бачите, те саме підтверджує, не йдіть, не робіть документи. Ні, за те, що ви хлопочете, не робіть. Не робіть, бачите, воно трошечки-трошечки зміщається. П'ю каву. Так, далі дивимося. О, дівочки, львицы, ви сильно думаєте за якогось короля. Знаєте, будьте уважні, він не завжди вам говорить правду. Бачите, він новий король. Трошки ви будьте уважні, він, бачите, він до вас прив'язаний, але він, ну, преувеличує, преувеличує. Ну, зато, дивіться, польза випадає, це 100% да. Він закоханий у вас, дивіться, бачите? І не тільки один, два короля вам нагадали. Нічого собі, дивіться, дівчата, будете вибирати. Червовий і жировий. Жировий трошечки прибріхає, ну а червовий — це любов. Так, які ж вам ще карти подивитися? Так, давайте ці. Так, львицы, красавиці мої. Бачите, з 10-го дорога, дорога, дорога. О, і тут уже хлопоти з 10-го получаться. Так, дивимося на цих картах. Дід Нестор, скажи, підскажи моїм гарнюням львицам, царицам, підскажи. Так, хтось буде сердитися на вас, і це буде основательно. Дівчата, ну щось буде дуже зарождатися у вас. Дуже зарождатися, і так воно буде красиво співати, так буде преувеличувати, так буде восхвалять вас. А хто ж це такий? Ночью при луні і буде добиватися, і буде рвати і метати, що ви ще будете відказувати йому.
Ну, це понятно, бачите, це зарождення відносин. У крепких, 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 крепких відносин з мужчиною. Так що, дівчата, будьте уважні, не пропустіть, не пропустіть своє щастя. А я ще хочу вам подивитися по цих картах. Львицы мої красавиці. І до львів це ж мужчин, красавців, соколиків наших теж підходить. Так. Дивіться, в дом прийдуть якісь кошти, які ви навіть не ждали. Кошти будуть, будуть. Не така сильно велика сума, як ви ждали, ну будуть. А ще, дівчата, вам предстоїть гарний, гарний король, вісточка від нього, якого ви ждали. Дівчата. А хтось навіть відносини узаконе, поженяться. Дівчата або хлопці, дивіться, потім напишіть мені. Дуже гарний розклад. Я вас люблю. Будьте підписниками YouTube, Instagram, Народна Відьма Ядвіга. І також два аккаунта моїх в Тіктокі. Народна Відьма Ядвіга, Ядюся-Ягуся. Це тут, де я гадаю. Завтра постараюся Дєви. Дєви гороскоп ваш гарнюні, красуні. І для мужчин, і для дівчат на липень місяць 2023 року. Гадаю. Телеграм, WhatsApp, Вайбер.